Доброго вечора, мої любі передплатники україномовного каналу. Дивіться, який вечір. Туман. Температура у плюсі. Сніг майже весь розтанув. Де-не-де залишився. І таке 10 грудня. Вже майже скінчилося. З Максиком на прогулянці вже без 20 7. О, 8, 19:40. Як пройшов день у Харкові? Ну, день, як завжди. Тривоги були, але так небагато, дві. Не більше. А може, ну, дві, так. Да. Я чув дві. Вибухів не чув. Дякую Богові. Сніг та ще випаде. Ще будемо сподіватися. Завтра плюсова температура, а потім мінус. Ну, грудень і повинен бути таким. Та що? Навіть <laughs> різкость не наводиться, потемнішало. Сніга вже немає. Ладно, будемо чекати на мир, на сніг. Ні, сніг то не найважливіше. На весну і на мир. Все, усім, усім. Я вже з Максиком повертаємось додому. У мене гарна новина. Настрій чудовий, але про новину вже завтра розповім. Все, усім миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую. Гарного тихого вечора, спокійної ночі. Ну і, звичайно, будемо жити. Незважаючи ні на що. До побачення, мої любі. І пока.